Робимо СМАС обличчя, субментальна ділянка – це підборіддя, і зона шиї. Комплексне омолодження, ліфтинг, підтяжка безопераційна нашим апаратом Ультраліф, європейський апарат. Пацієнт відчуває себе задовільно, скарг на біль немає.
Немає. Вона терпляча, так?
Да. Вона терпляча, по-перше, а по-друге, процедура проходить більш-менш комфортно. Зараз працюємо на глибині чотири з половиною міліметри і поступово ми піднімаємося до верхніх шарів епідермісу та шкіри.
Так, ми обличчя вже зробили, так?
Ми зробили одну половинку обличчя, да, і вже бачимо деякі зміни.
Одну сторону, половинку обличчя, так. Угу.
Змінення глибини носогубної зморшки.
Підтягнутись таку, таку, так?
Так, ефект ліфтингу набуває. Пропрацювали зморшки періорбітальні, так називаємо гусячі лапки.